Global Teacher Prize – найпрестижніша премія для учителів. Головний приз для переможця – $1 мільйон. Премію у 2014 році заснував арабський мільярдер Сані Варкі. І ця престижна нагорода вже стала для шкільних викладачів як Нобелівська премія для вчених. Викладачі з різних країн з'їжджаються в Дубай, аби продемонструвати свої нестандартні та новаторські підходи до навчання дітей. Минулорічною переможницею премії стала викладачка з Канади Мегі Макдонелл. Жінка за допомогою своїх уроків боролась із проблемами суїциду та соціальної адаптації підлітків. Українська версія світової премії Global Teacher Prize Ukraine. Основна її мета – популяризувати професію вчителя та довести, що вона сучасна і престижна.
Вона також прославляє вчителів, які роблять трошки більше, ніж просто викладають в класі, які роблять інновації, які надихають дітей.
Аби подати анкету для участі в премії, вчителю потрібно зайти на сайт globalteacherprize.org.ua. Далі обрати розділ «Взяти участь» та заповнити всі потрібні пункти. Окрім загальних питань, будуть і досить нестандартні.
Наприклад, є питання про те, як ви допомагаєте поліпшити вчительську професію, або ж, можливо, продемонструвати ваш вплив на спільноту. Тобто, чи ви самі, чи разом з учнями робили якісь проекти, які є екологічні, соціальні, які допомагають учням ставати краще.
Інколи через брак впевненості у власних силах чимало талановитих вчителів не подають анкети для участі в премії, наголошує Зоя Литвин. У таких випадках на сайті є розділ «Номінувати вчителя». Там вихованці, колеги чи навіть знайомі викладача можуть самостійно запропонувати його кандидатуру для участі в премії.
Номінувати вчителя може кожен, може учень, можуть батьки. І ми тоді зв'язуємося вже з цим вчителем, спілкуємося і запрошуємо взяти участь у конкурсі.
На сьогодні для участі у премії вже зареєструвалися понад 2000 анкет.
Кожна анкета – це маленька історія. Наприклад, мені дуже подобається наш вчитель фізкультури, який викладає бойовий гопак. Сподобалась дуже вчителька математики також, яка викладає за допомогою роликів. Вона малює мультики для дітей, вони потім малюють їй мультики у відповідь, пояснюючи певні теореми і явища.
Українська премія Global Teacher Prize Ukraine проходитиме в кілька етапів. Анкети для участі приймають до 15 серпня. Потім журі обере двадцятку найкращих, які поїдуть на наступний етап до Одеси. Із них на фінішній прямій залишать п'ятірку претендентів. А вже 7 жовтня у Києві оголосять переможця. Та і це не все. У березні ця ж п'ятірка фіналістів поїде до Дубая на Global Education and Skills Forum, де відбуватиметься нагородження світової премії Global Teacher Prize 2018.
І у нас в гостях в прямому ефірі Наталія Мосейчук, телеведуча, куратор Global Teacher Prize Ukraine та Зоя Литвин, організатор Global Teacher Prize Ukraine, голова громадської спілки «Освіторія». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слухайте, ну такого в Україні, правді, ніколи ще не було. Проект безпрецедентний освітній, який надає, ну, такої натхнення, мотивує українських вчителів, надає певних перспектив не тільки їм, але й українським школам і школярам. Як виникла ідея і чому саме зараз?
Це до Зої. Зоя організує, на її плечах все лежить. Зоя натхненник цього конкурсу. Будь ласка, Зоя.
Ну, якщо говорити, чому саме зараз, тому що зараз є вікно можливостей. Зараз дуже багато корисних і правильних починань в українській освіті. І, знаєте, яким би чудовим не був міністр, люди, які працюють, це неможливо таку реформу зробити самотужки. Для цього потрібна підтримка громадського сектору, суспільства, так,
І рух знизу.
Угу.
бізнесу також. І нам хотілося долучитися до цього процесу. І, ну, як же краще долучитися, як не підтримати престиж цієї професії. Нам дуже хочеться, щоб вчитель – це була знову людина номер один в суспільстві, от як каже Наталя, і щоб всі ми усвідомлювали, наскільки це важлива професія.
От ще детальніше, більше хочеться почути про місію. Так, місія популяризувати професію вчителя, престиж підняти.
Да, місія підняти престиж, і це найголовніше, змусити вчителів повірити у себе, змусити батьків зрозуміти, що це людина номер один в їхньому житті, і змусити владу звернути увагу на вчителя і зробити так, щоб ця людина стояла в центрі.
Так.
Тому що, на моє глибоке переконання, є три професії, на яких тримаються країни. Всі країни – це вчитель, медик і військовий. І от коли ми це зрозуміємо, коли ми зрозуміємо, що зодчі нашої країни, архітектори, вони не сидять на трьох вулицях – Інститутській, Банковій і ще десь, розумієте, в центрі Києва, а вони в школах, коли ми це зрозуміємо і це усвідомлення до нас прийде, тоді все буде добре з освітою, з країною, не буде криміналу, не треба буде хапати суддів потім за руки на хабарах, розумієте?
Угу.
Це все з вчителя і зі школи.
От вчитель, ви сказали, номер один у суспільстві. От яким він має бути? От, власне, за якими критеріями ви будете обирати учасників до цього конкурсу і, зрештою, яким має бути переможець?
Про критерії розкаже Зоя. Мені здається, що вчитель, на якого ми полюємо, скажу так, це людина, яка зможе навчити, перш за все, не так знанням, тому що знання вже не такі актуальні от в нашому світі. І я поясню чому. Знання, вони вже в інтернеті. Факти, інформація, це все можна знайти там. А вчитель, його завдання знайти і розвити креативність у дитині, знайти, розвивати, знайти тут, навчити її комунікувати в колективі, навчити вирішувати конфлікти, навчити знаходити потрібних людей потім в житті, з якими вони роблять спільну справу. Розумієте, це зараз найголовніша мета вчителя, сучасного вчителя.
Серед іншого, я звертаюся до нашої аудиторії. Ви можете спокійно зайти на сайт globalteacherprize.org.ua. Будь ласка, покажіть з мого планшету картинку. І, до речі, я так розумію, що Подання номінантів триває, так?
Так, будь-хто може номінувати свого вчителя, вчителя своїх дітей, і ми тоді зв'яжемося з ними, запросимо.
Ще зовсім трошки триває.
Так, критерії, Зоя, розкажіть.
Критерії. Ну, є критерії механічні, є ціннісні. Якщо говорити про механічні, їх небагато. Ми шукаємо тих, кому вже є 18 років хоча б. І дуже важливо, це той, хто викладає дітям у класі. Це не директори, тому що в нас вже є прецеденти, подаються директори чи завучі.
Це вчителі піхота.
Так, які справді працюють з дітьми щодня, надихають, розвивають цих дітей.
Угу.
Якщо говорити про ціннісні критерії, то це, звичайно, трохи більше. Як казала Наталя, це вчитель-новатор, це вчитель проактивний, він не чекає вказівок згори для того, щоб робити щось позитивне. І дуже важливо, що вплив цього вчителя, він іде поза межі класної кімнати. Це вчитель, який допомагає іншим вчителям бути краще, допомагає школі в цілому. Можливо, вони з учнями роблять якісь важливі соціальні, екологічні проекти. В нас же багато таких історій.
От у вас, ну, крім того, що ви ідейні натхненники, куратори цього проекту, ви за освітою педагог, теж і ви ні.
Я та. Зоя теж за другою освітою педагог.
За другою педагог.
Так.
У вас є сини, у вас два, старший Артем уже вище навчається, менший дошкільного віку Матвій.
Антошка.
У вас теж є син, вже перейде зараз в 5 клас. От розкажіть і Зоя, і ви, Наталю, от як у мами, які у вас були зауваження до вчителів, так, що не подобалось, і як педагога?
Ні, я дуже вдячна вчителям, насправді, Антона, тому що, як вам сказати, в тих умовах, та в яких вони виживали, то вони робили, що могли.
Угу.
От, але тим не менше, я от до 9 класу я з Антоном була постійно. Я була <laughs> куратором Антона, я робила з ним домашнє завдання, я руку на пульсі я тримала, знаєте, англійська, математика, українська, все, що, всі оці три напрямки, вони були зі мною.
Угу. Бачимо світлини.
<laughs> Так що...
А у вас?
Долучуся до Наталії. Мені здається, що з позиції батьків правильніше не критикувати, а підтримувати вчителів, якщо це можливо. І в мене такі стосунки, якщо класний керівник запрошує і просить до чогось долучитися, підтримати, проговорити щось з сином, я це роблю. Так, я довіряю цю справу професіоналам, а вдома я мама, ми разом граємось, розважаємось і навчаємось.
Зоя, от таке питання до вас. А чому ваш бізнес – це нова, сучасна, новаторська українська школа, а не відкрили модний салон або ресторан?
Ви знаєте, я вірю, що всі проблеми, які є в суспільстві, корупція, війни і все інше можна вирішити освітою. Є така красива фраза Нельсона Мандели про те, що освіта – це найпотужніша зброя, за допомогою якої можна змінити світ. Тому школа і освіта – це дуже довгострокова, але найприбутковіша інвестиція в суспільство.
Треба зазначити.
Той, хто це зрозумів, той вже заробляє.
Так, треба зазначити, що цей проект в рамках України – це така версія, адаптація світової премії, яка відбуватиметься в Об'єднаних Арабських Еміратах, здається, це буде фінал.
Так.
От призовий фонд, будь ласка, дайте картинку, 100 тисяч гривень – це у нас.
100 тисяч гривень у нас. Це українська премія.
Так, так, отже,
Варто зазначити, що це не етап еміратської, світового. Це українська окрема премія і окрема подія.
а чому
Ми сподіваємося, що наші вчителі будуть просто оскарівські зірки на ній.
100 тисяч і на що ці гроші будуть витрачені в українській школі? Якщо взяти українську таку середньому сенсі школу, вона все-таки зашкарубла ще з тих часів, є такі відголоски радянської системи освіти. 100 тисяч, що вони можуть зробити?
Вони на власні потреби будуть витрачати гроші, чи будуть як...
У нашому випадку на власні потреби, тому що є специфіка. Коли це $1 мільйон, міжнародна премія, є вимога, вона отримується протягом 5 років, цей мільйон частинами, так, і на якісь освітні цілі проекти переможця.
Частинами. Так.
І коли ми започатковували цю премію, ми подумали, що подивились на статус українських вчителів і вирішили, що краще ці гроші будуть особисто їм, на їхній розсуд. Але при цьому є багато цінних призів, наприклад, гаджети, смартборди для школи, де цей вчитель викладає, є навчання для вчителів і є також от подорож на цей всесвітній освітній форум.
А є шанси переможця потрапити на міжнародний конкурс?
Так.
Так.
Є, поїдеш переможець.
І отримати мільйон доларів.
Ні, не, от, якщо вони заповнять, та, якщо вони будуть брати участь в міжнародному етапі, міжнародному конкурсі, звичайно, мільйон може бути їхній.
Ну, якщо виграє. В
От.
разі перемоги.
В разі
А
І,
перемоги, так.
можна я на сам кінець відкрию одну маленьку таку таємницю, тільки що згадав, от правда. Наталю, я одного разу був свідком, як я не знав, що це ви переймаєтеся цим проектом, я був свідком, як ви налаштовували скайп-зв'язок і намагалися, ну, знайти якусь спільну мову з одним з очільників Вінниці, це був мер Вінниці, і там якісь, ну, проблеми були, вони не розуміли, що ви хочете від них і так далі.
З мером Вінниці. Так.
От працюючи над цим проектом, над освітньою програмою українських шкіл, і наскільки на контакт ідуть взагалі українська влада, освітня система?
Вже потроху йдуть. От завдяки міністру ще Гриневич, розумієте, якось ця справа зараз почала рухатися. От, але це міністерство. Ви повинні розуміти, що міністерство, там працюють освітяни, там працюють розумні люди, там працюють вже новатори, розумієте? А те, що зараз роблять чиновники на місцях, це вже інша історія. І, звичайно, з ними треба працювати.
ну, і знову хочеться повернутися все-таки до вчителя, вчителя ідеального, нового покоління. А розкажіть, хто з вчителів вас надихнув, от, коли ви навчалися, чи були такі?
Хто був натхненником?
Ви знаєте, от коли ви спитали, як там діти вчаться, та от як було у мене і як зараз Зої, я хотіла сказати, що це дві різні школи. Сучасна, в якій зараз вчиться дитина Зої, і, можна сказати, тодішня, де вчився Антон, розумієте? Тобто тоді ще мама сиділа з дитиною, <laughs> зараз вже так налаштована робота, що мама справді, вона звільнена, вона може грати з дитиною і радіти, та, своїй дитині, та, бути мамою.
Бути мамою.
А щодо, коли я вчилася, ну це була ще радянська школа, та там була величезна плеяда вчителів і вдячна всім і кожному з вчителів, розумієте? Вчителя, якого я б номінувала на цей конкурс, це Калініна Лариса Вадимівна, це моя вчитель-педагог з інституту, вже зараз Житомирського університету. От, як я кажу, цього педагога треба просто під копірку, знаєте, розмножувати.
Зою?
Я номінувала свою вчительку, пані Аліну. Ну, я номінувала трьох, але пані Аліна – це цікавий приклад, тому що от мені не подобалась математика. Це досить ієрархічна наука, пропустивши чомусь 2-3 роки, я не мог, ну, було складно далі підтримувати високий рівень. І пані Аліна побачила в мені акторський талант. І вона робила спектакль про Софію Ковалевську, роздала гарні ролі, але брати участь в репетиціях я могла лише за умови того, що в мене не буде хвостів, все зроблено. І так крок за кроком, за півроку, для того, щоб бути таки тією Софією Ковалевською, я підтягнула математику, як вона має бути.
Угу. Круто.
Гарні стимули.
Отже, на сам кінець нагадаємо, є ще час на подання номінацій. Це можуть робити і учні, і батьки, і викладацький, там, я не знаю, корпус, так, тої чи іншої школи, по-перше. По-друге, завершиться 15 серпня, здається, да, голос?
Так, так.
Далі з топ-20 визначається, з топ-20 визначається топ-5. І потім 7 жовтня на День вчителя буде червона доріжка для українських вчителів. Правильно я розумію, пані Наталю?
<laughs> Правильно.
В Києві буде фінал в вечірніх сукнях, червона доріжка біля театру Франка.
В вечірніх сукнях. Так.
Будемо стежити. Дякуємо вам.
Спасибі величезне.
Дякуємо вам. Мало того, що ми будемо стежити, ми ще, я впевнена, запросимо до нас у студію сніданок переможця і вже будемо мати...
Або на номінантів на перемогу.
З вашим щастям ви ще будете вести.
<laughs> Варіант, до речі. Нагадаємо, в гостях сніданку були Наталія Мосейчук, телеведуча, куратор Global Teacher Prize Ukraine та Зоя Литвин, організатор Global Teacher Prize Ukraine, голова громадської спілки «Освіторія». До зустрічі в ефірі.
Дякую.
У танцях з зірками усе буде по-новому.
Вони готові до зустрічі з новими зірками, щоб подарувати тобі справжнє свято танцю. Танці з зірками. Повернення легенди. З 27 серпня на 1+1.